Добрий день, гуртківці! Ми продовжуємо розглядати тему дебатів. На минулому занятті ми ознайомилися з форматом американський парламентський, розглянули загальну характеристику, познайомилися з правилами гри. Також розглянули формат дебатного раунду і зробили вправи різні погляди на явище у суспільстві та структуризація контраргументів. Хочу ще е, додати декілька слів про резолюцію. Да? Нагадую, що резолюція – це тема. А далі ми зробимо деякі практичні вправи, які допоможуть вам брати участь у парламентських дебатах американського формату. Е, існує пряма резолюція. Пряма резолюція вимагає буквального обговорення. Загальні або сумнівні невизначені терміни з теми може пояснити прем'єр-міністр. Також повинні пояснюватись головний принцип та специфічні обставини, зазначені в запропонованій резолюції. Іноді пряма резолюція буде запропонована із невизначеною стороною. Наприклад, уряд С Ш А повинен або не повинен легалізувати суїцид. У цьому випадку вибір сторони залишається за урядом, але він повинен бути чітко висловленим вже на початку першої промови прем'єр-міністра. І так, зробимо вправу, яка має назву «Саме це право є найбільш важливішим та пріоритетним». Мета – вчити складати промови та надавати контраргументи. Зараз я надам вашій увазі на розгляд базові права, закріплені в Конституції України. Вам треба буде підготуватися протягом п'ятдесяти хвилин і зробити промову на три-п'ять хвилин, доводячи, що саме ваше право, яке ви обрали, є найбільш важливішим та пріоритетним. Відповіді надсилайте мені. Ось такі права. Право на житло, стаття сорок сім. Право на достатній життєвий рівень для себе і своєї сім'ї, що включає достатнє харчування, одяг, житло, стаття сорок вісім. Право на охорону здоров'я, медичну допомогу та медичне страхування, стаття сорок дев'ять. Право на безпечне для життя і здоров'я довкілля та на відшкодування завданої порушенням цього права шкоди, стаття п'ятдесят.
Право кожного працюючого на відпочинок, стаття сорок п'ята. Право на приватну власність та підприємницьку діяльність, стаття сорок перша та сорок друга. А далі розподіліться на пари або на групи по три-чотири людини у кожній і розробіть контраргументи до тієї чи іншої промови. Нагадую вам, що двома основними прийомами контраргументації є перше – заперечення факту. Наприклад, уряд каже, що в результаті підвищення податків збільшиться надходження до бюджету. Опозиція каже, що надходження до бюджету не збільшиться, адже більшість підприємств не погодяться платити такі високі податки та будуть шукати усі можливості для ухилення від них. Другий прийом контраргументації – це заперечення позитивності факту. Наприклад, надходження до бюджету підвищиться, але це призведе до надмірного вилучення обігових коштів з реальної економіки та переміщення їх у бюджетну сферу, де корумповані чиновники всіх рівнів розкрадуть більшу частину цих коштів, де вони справді працювали б на розвиток. Діти, якщо ви хочете поєднати перший та другий варіант стосовно одного факту, то це треба робити дуже обережно. Перед початком другої частини необхідно ставити фразу на зразок. Але навіть якщо ми уявимо, що уряду вдалося досягнути підвищення надходжень таким чином, то це все рівно принесе тільки негативні наслідки. Адже далі така вправа – прийоми контраргументації. Пропоную вам розділитися на групи або на пари і завдання. Одному з учасників кожній парі треба спробувати протягом кількох хвилин довести своєму напарнику, що підвищення фінансування силових структур не призведе до їхнього посилення. У свою чергу, другий учасник в кожній парі нехай дасть пояснення, чому не можна вважати їхнє посилення позитивним фактом. Звертаю вашу увагу на те, що ще одним вдалим прийомом контраргументації є заперечення причинно-наслідкових зв'язків. Наприклад, ствердження таке: заборона реклами сигарет призведе до різкого зниження паління.
Заборона реклами сигарет не призведе до різкого зниження паління, адже до паління людей стимулює не реклама, а те, що більшість їхніх друзів або колег палять. Це приносить задоволення, знімає стрес. Реклама ж сигарет адресована до вже існуючих курців і усього-навсього стимулює їх до вибору тієї чи іншої марки, якщо вони вже палять. І е, далі ще одна вправа, е, дала їй назву «Причинно - наслідкові зв'язки». І мета цієї вправи – навчитися спростовувати наявність причинно-наслідкових зв'язків. Зараз пропоную вам розділитися на групу або, або на пари. Один з вас або одна група буде доводити, що існує причинно-наслідкові зв'язки між тими чи іншими явищами, а інша навпаки буде спростовувати наявність причинно-наслідкових зв'язків між ними. І е, слухайте уважно, я запропоную вам такі причинно-наслідкові зв'язки. Перший. Дозвіл на носіння зброї, да, це причина, приводить до підвищення рівня злочинності, да, наслідок. Далі такі причинно-наслідкові зв'язки. Друге, да, рівнем життя населення України та кількістю самогубств. Третє. Зростанням ціни на нафту та на сільськогосподарську землю. Четверте. Економічною ситуацією та рівнем споживання алкоголю. І п'яте. Дотриманням прав людини в суспільстві та ступенем релігійності суспільства тощо. Діти, нагадую вам, що є ще і інші прийоми контраргументації, так як наведення статистики, цитат, історичних прикладів, що прямо суперечать тому, про що говорять опоненти. Далі, також це демонстрація негативних наслідків, погляд з точки зору іншої соціальної групи, інтереси якої порушуються, або сфери, які чиняться перепони. Проте цим можна скористатися, виставивши на передній план при побудові власної контраргументації.
Також можна використати, використати, використати зведення аргументів опонентів до абсурду. Наприклад, ви доводите, що то, про що вони говорять, занадто дорого, або занадто складно, або занадто довго, або занадто нереально, або занадто небезпечно. Також ви можете заперечувати реальне існування проблеми, але тільки якщо ви справді можете це довести. П'яте. Ще можна показати диспропорцію між проблемою, загрозою та необхідними для її усунення зусиллями, да, фінансами. Ще таке пропозиція альтернатив. Вона потребує або завчасної підготовки таких альтернатив, або дуже добрих, часто спеціальних знань щодо теми, для того, щоб швидко запропонувати оптимальніше рішення замість пропозиції опонентів. І ще, да, такий прийом контраргументації – апеляція, да, возраження до порушення базових цінностей. Такими е, цінностями може бути мир, безпека, здорове довкілля, права людини, демократія, рівність, справедливість, верховенство права, вільна конкуренція в ринковій економіці тощо. Цей прийом в чомусь нагадує демонстрацію негативних наслідків. Апеляція до того, що в суспільстві є більш серйозні проблеми, є не зовсім етичною, тому що уряд, це наші гравці, да, поставлен в рамки цієї визначеної теми. Вони повинні обговорювати саме цю тему або проблему. І зараз я е, залишу вас з такими притчами. Перша притча має назву «Вір в себе». Жили-були маленькі жабенята, які організували змагання з бігу. Їхня мета була забратися на вершину гори. Зібралося багато глядачів, які хотіли подивитися на ці змагання та посміятися з їхніх учасників. Змагання розпочалися. Правда у тому, що ніхто з глядачів не вірив, що жабенята зможуть забратися на вершину гори. Чути були такі репліки: це дуже складно, вони ніколи не заберуться на вершину, немає шансів, гора надто висока. Маленькі жабенята почали падати один за іншим. За винятком тих, у яких відкрилося друге дихання. Вони стрибали все вище та вище.
Натовп, натовп все одно кричав: занадто важко, жоден не зможе це зробити. Ще більше жабенята втомилися і впали. Тільки один піднімався все вище і вище, єдиний не піддався. Зрештою, всі піддалися, за винятком того одного жабеня, який, доклавши всіх зусиль, дібрався на вершину. Тоді всі жабенята захотіли дізнатися, як йому це вдалося. Один учасник запитав, як же цій жабці, яка добралася до вершини, вдалося знайти в собі сили. Виявляється, переможець був глухий. Мораль. Ніколи не слухай людей, які намагаються передати тобі свій песимізм та негативний настрій. Вони забирають в тебе твій найзаповітніший, твої мрії та бажання, ті, які ти маєш у своєму серці. Не забувай про силу слів. Вір у себе та у свої сили. Ти можеш! І ще така притча цеглини. Одного разу у двері самотньої жінки хтось наполегливо постукав. Жінка підійшла до дверей і відчинила їх. На порозі стояв чоловік. «Добрий день, чи не дасте мені трохи грошей?» «Чому я мати давати вам гроші?» – запитала жінка. «Ну, хоча б тому, що я не маю однієї руки». «Добре, я дам вам грошей, тільки коли ви перенесете цеглини з двору до хати». «І як це я зроблю? Адже в мене немає однієї руки». Жінка демонстративно завела одну руку за спину, підійшла до цегли, що лежала на вулиці, взяла один і занесла його додому, показавши на своєму прикладі, як це зробити. Чоловік носив цеглу в будинок весь день, а коли виконав роботу і всі цеглини були перенесені, жінка розплатилася з ним. Минули роки, і в двері жінки знову постукали. Коли вона відчинила їх, побачила незнайомця, що стояв на порозі, в дорогому одязі і супроводі слуг, позаду яких стояли дорогі автомобілі. Незнайомець простяг жінці товсту пачку грошей і сказав: «Ось візьміть, це ваші гроші». «І за що така винагорода?» – запитала жінка. «Кілька років тому саме ви подарували мені віру в себе і свої сили». Жінка придивилася і побачила, що багатий незнайомець не має однієї руки. Вона подивилася йому в очі, задумливо посміхнулась і сказала: «Візьміть ці гроші і віддайте тому, хто не має жодної руки».
На цьому, дорогі діти, в мене все. Бажаю вам успіху, віри в себе, щастя, здоров'я, мирного неба. До нових зустрічей! Виконуйте завдання, я буду їх очікувати.